Привіт, друзяки, доповідаю. Живий, працюю. Друзяки, хочу сьогодні з вами поговорити на дуже нелюбиму вашу тему, це тему правди. В суспільстві українському існує така думка, існують такі розмови і є такі розмови, що чому маю воювати я, а не має воювати хтось, чому я маю йти на війну, а хтось не має йти на війну і все таке інше. Наведу вам приклад на мені. Мені 35 років, я придатний до військової служби, маю вищу економічну освіту, трішки працював провідним економістом з праці, трішки служив в поліції. Є, є. І, до прикладу, беремо лікаря, хірурга. І я розумію, що є різні хірурги, але от беремо лікаря-хірурга. Такого ж самого приблизно 35-річного, такого ж самого придатного і все таке інше. То от серед нас двох маю воювати я. Тому що лікар рятує життя. Тому що лікар робить людей здоровішими. Тому що я лікаря замінити не зможу. Є, є. До прикладу, є там стратегічно важливі заводи, на яких працюють там токарі, фрезерувальники і все таке інше. То от серед нас воювати маю я. Тому що точити деталі до зброї, до техніки я не зможу. Ремонтувати техніку я також не зможу. Там фрезерувати, точити там снаряди, міни, все таке інше я також не зможу. Я цих хлопців замінити не зможу. Тому воювати маю я. Ось так коротко я пояснив свою думку. Я можу ще наводити приклади, я думаю, що ви мене зрозуміли. Тому, коли ти задаєш питання, чому маю воювати я, а не хтось, то ти повинен задати собі питання, де ти є важливішим – на війні чи на тій роботі, де ти зараз от працюєш. Звісно, якщо ти взагалі працюєш. Я розумію, що для наших родин ми безцінні. Для наших родин ми маємо бути вдома. Але під час війни, на жаль, потрібно ставити собі ось таке питання. Чому хтось на війні, а я ні? От, до прикладу, я на війні. І я вам навів приклади, чому на війні маю бути саме я. Коротко якось так. Ну що ж, друзяки, відео, як завжди, змонтоване. Змонтоване з допомогою комп'ютерної графіки. Прошу переглянути, прокоментувати та оцінити. Сили оборони працюють. Слава силам оборони України. Як завжди вам говорю, Сили оборони України разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні!
Там на горі, ой, там на круті, ой, там Сиділа пара голубей.
На дворі знову злива, не табаком уся твоя квартира, що до дир уже прокурена.
Відкрий вікно.
Говори красиво, просили мене родичі, та я хуйовий сина.
Я дуже вибачаюсь.
Я на своєму шляху, чогось досяг, але багато іще невідомого.
В моменті страшно подумав.
Краще летіти, чим боятись, повір, я знаю, там нам буде здорово.
Залізай на спину.
Я не піду, допоки не заберу Олімп. Sold out. Я зірву з ваших любимчиків весь грім. Blackout. Вам доведеться ці звуки всі зберегти.
Цей хлопець точно ваш улюблений артист.
Крики, овації, інтерв'ю, публікації. Кожен хоче вдихнути повітря тих інновацій. Музикальний фурор, присипаний нотки грації з незвичайною демонстрацією.
Це щось свіже стопудово.
Чому люди так бояться показати своє я, що подумають інші, не вирішить ніхуя. Спочатку це крінжово, а потім це гарячо. Я не за себе виклав це у мережу. Ну а чо? Ну а чо? Що скажуть там люди? Ну а чо? Звертать не буду. Ну а чо? Ламаєм споруди, горячо. Тільки так і буду. Ну а чо? Що скажуть там люди? Ну а чо? Звертать не буду. Ну а чо? Ламаєм споруди, горячо. Тільки так і буду.
Перебувати у прострації. Може, хтось там має дійсно якусь рацію. Може, тоді не треба виставляти в мережу.
Я коли читаю це, вголос постійно ржу. Хто тобі тут може сказати стоп? Ти народився, щоб залишити їх всіх без кісток. Пробивай асфальт, наче ти молодий росток. Ти правильно поняв, це тобі дзвінок. Крок, крок і в дамки, переступи всі рамки. Перебори себе, це ноти твоєї закалки. Покажи характер, хочеш собі той чартер. Забери весь банк, показавши свої карти. Ну а чо? Що скажуть там люди? Ну а чо? Звертать не буду. Ну а чо? Ламаєм споруди, горячо. Тільки так і буду. Ну а чо? Що скажуть там люди? Ну а чо? Звертать не буду. Ну а чо? Ламаєм споруди, горячо. Тільки так і буду. Тільки так, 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 так і вмію. Так, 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 що скажуть нам люди? Так, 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 так і вмію. Так, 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 звертати не будем. Так, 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 так. Звертати не будем.